Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Різні речі» вашій увазі пропонуємо стіл. Зараз більш детальніше його розглянемо. Стіл виготовлений із металу, був у користуванні, тому з часом є подряпини, які треба зашліфувати та пофарбувати. Стіл кріпиться до основи, яка має ніжки на колесах, їх чотири. Даний стіл зручний тим, що він обертається повністю по колу. Тобто можна поставити, щось ремонтувати і, обертаючи стіл, працювати в різних напрямках. Розміри даної конструкції зараз бачимо на екрані. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці в п'ятницю, суботу та неділю. Або можете писати в особисті повідомлення.